Резонансне затримання в Сумах. Учора на Харківській патрульні поліцейські спіймали зухвалого водія позашляховика з московськими номерами. Сьогодні стали відомі нові подробиці. Далі детальніше.
Вчора ми показали відеоматеріал, як поліцейські затримали чоловіка на автівці з російськими номерами. Прес-служба не прокоментувала нам цю ситуацію, і ми показали її зі слів свідків.
О, смотри, смотри, давай, давай, снимай, снимай, смотри. Смотри, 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 смотри. Смотри, на колени, смотри. Класс, смотри, вообще, Лена, давай, смотри. Смотри,
Да шо, ненормальные, чи шо,
смотри.
Делаете?
Ребята, ему плохо!
Ты что делаете?
Ми зустрілися з водієм того позашляховика. Він розповів, побачив, що патруль почав його піджимати, він зупинився. Копи почали стукати у вікно і смикати ручку. Він в цей час телефонував на сто два, хотів повідомити про правопорушення патрульних, а потім відчинив і вийшов поспілкуватися.
Заломали, да, положили на асфальт и как, как рецидивиста.
Какие ваши повреждения на теле?
Ну, шея, там, рука, колено, там, вещи попортили, телефон разбили.
Натомість копи мають іншу думку щодо інциденту. За повідомленням патрульної поліції, позашляховик Рейндж Ровер промчався на червоне світло світлофору. Коли ж за ним почали гнатися правоохоронці, водій їх проігнорував. Прижати до узбіччя вдалося біля зупинки «Сумсільмаш». Водій, який виявився сумчанином, вів себе зухвало, тож копи вимушені були застосувати силу.
На дану особу було складено адмінматеріали за частиною, за статтею сто вісімдесят п'ять, тобто злісна непокора, за статтею сто двадцять два прим. два невиконання вимог поліцейського та частина друга статті сто двадцять два проїзд на червон-, на заборонений сигнал світлофора.
Наразі водій Рейндж Ровера готує подання до суду на дії патрульних. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.